Свята Діво Маріє, благослови мою дорогу, з'єднай моє серце з тим, хто стане підтримкою, радістю і даром від Бога. Амінь. Пречиста Маріє, навчи мене терпінню і довірі Богові. Пошли в моє життя людину, з якою разом зростатимемо у любові та добрі. Амінь. Богородице Мати, знаєш мої надії і бажання. Скеровуй мої кроки до щирої любові і пошли мені пару за Божою волею. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.